Читаю заголовок на «Українській правді». Зеленський в інтерв'ю Fox News пояснив, чому звільнив Залужного. Далі читаю текст. Ну, саме інтерв'ю мені не хотілося слухати, чесно говоря. Е, ліньки. Я не думаю, що е, це варто е, часу, хоч мого, хоч чийогось іншого. Але, от, так би мовити, заголовки, резюме того, що було сказано, подивився і е, дещо мене справді таки вразило. Так от, президент Володимир Зеленський, пишуть журналісти, відповідаючи на запитання, чому звільнили головнокомандувача Збройних сил генерала Валерія Залужного та ключове керівництво З С У, сказав, що це перезавантаження, перебудова та зміна менеджменту військового командування. Блін, ну ми знаємо, пане президенте, що е, звільнення головнокомандувача і заміна на іншого, а також всіх його соратників на вищих військових постах, це і є перезавантаження, перебудова та зміна менеджменту. Ну, так же само, як, е, я не знаю, е, сказати, що е, звільнення – це е, увольнення там, іншою мовою, е, да, там, firing англійською е, звільнити. Ну так е, відповідь ваша де на питання, чому ви його звільнили? Чому? Де, де ви пояснюєте? Я не бачу. Президент зауважив, що ми не говоримо про зміну курсу наших дій. Ми лише говоримо про речі, які довго не змінювалися. А нафіга було змінювати? Нафіга тут було щось змінювати? Нафіга було змінювати Залужного? Він погано воював? Він погано керував військами? Да, він давно, більше двох років був головнокомандувачем. Так він блискуче всі два роки. Нафіга його міняти? Ми повинні бути швидкими, це означає, ми маємо упускати всю бюрократію, яка у нас є. У нас немає іншого шансу. А що, Залужний був не швидкий? Він е, е, гальмував? Він був бюрократом? Це ви маєте на увазі? Капець. Ми повинні бути розумними, технологічно оснащеними і швидкими. Тобто Залужний був нерозумний, опирався технологічному оснащенню і був дуже повільний. Час – це гроші, а в нашому випадку це не гроші, а життя людей. Офігеть. У Зеленського також запитали про нагороду Героя України для Залужного. Та чи е, означає це, що генерал і надалі підтримуватиме політику президента, чи, можливо, піде в опозицію? На що Зеленський відповів, що це вибір Залужного. Він захищав нашу націю і нашу країну. Я надав йому звання Героя України, бо я дуже вдячний йому за це. Ну, а що ж ти можеш ще сказати людині, у якої дев'яносто чотири відсотки підтримки? <laughs> Ой, сміх та й годі.